Євросоюз раніше вже вирішив продовжити тимчасовий захист для громадян України до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, але в Польщі поки що цього не зробили. Зараз триває післявиборчий період, і польські роботодавці не розуміють, коли це може статися та наскільки будуть змінені положення. Польські працедавці вимагають від законодавців терміново ухвалити законодавчу поправку, яка продовжить легальне перебування та роботу українських біженців у Польщі ще на рік. Усе для того, аби уникнути подальшого відтоку українців на Захід. За даними Євростату, у Польщі проживає понад дев'ятсот шістдесят тисяч українських біженців, в Німеччині майже один і два мільйони, на третьому місці Чехія – понад триста шістдесят п'ять тисяч українських громадян. Рішення Ради Євросоюзу надає громадянам України легальне проживання в Є С, соціальну допомогу та допуск до ринку праці. Це рішення зобов'язує уряди держав-членів Є С змінити національне законодавство. Це стосується і Польщі, але поки що рішення з цього приводу не було. Серед роботодавців є невизначеність, є багато питань, наприклад, нова влада лише продовжить термін чи запровадить інші зміни щодо громадян України. Ситуація в компаніях напружена, роботодавцям потрібна юридична визначеність, тому було б рекомендовано швидко внести зміни. Компанії побоюються, що зволікання з продовженням дії спецзакону про біженців з України може призвести до того, що біженці з України почнуть частіше ухвалювати рішення про виїзд з Польщі на Захід, де кращі зарплати та вищі соціальні допомоги. Експерти зазначають, що зараз важко спрогнозувати напрямок змін у поправці до спецзакону. Можливо, у майбутній його редакції біженцям з України вже не буде такої кількості пільг, у тому числі соціальних, якими вони зараз користуються.